Головною подією жовтня знов стала подія, яка пов'язана з справою Юлії Тимошенко. Як і очікувалось, це був судовий вирок в газовій справі Юлії Тимошенко. Саме ця подія вплинула і на зовнішньополітичний контекст української політики, і, звичайно, дуже серйозно вплинула і на внутрішню політику, на частину внутрішньополітичних подій, і так чи інакше визначає подальший розвиток подій, особливо в наших стосунках з Європейським Союзом. Якраз сьогодні очікується, ми про це ще будемо говорити, резолюція Європарламенту, яка стосується і справи Тимошенка, і подальшої долі наших переговорів по угоді щодо асоціації зони вільної торгівлі. Але от справа Тимошенка, вона впливає і на цей вимір української політики. Перш ніж передати слово своєму колезі Олександру Леонову, який вам розповість про наше бачення міжнародних подій в світі за жовтень, я просто відзначу таку дуже символічну деталь. От так сталося в жовтні, що от саме в вимірі міжнародних подій, що така от символічна, я б сказав, екзистенційна ознака жовтня, дві смерті так от відзначили різне ставлення і, скажімо так, от різний розвиток, різне ставлення до того, чому має бути присвячене життя людини, як воно впливає на світовий розвиток, на світові події. Одна смерть ганебна, навіть от за тих обставин, в яких вона відбулася, це смерть лівійського диктатора Муаммара Каддафі. А інша смерть, яка викликала у більшості людей в різних частинах світу шану і біль, це смерть одного з засновників корпорації Apple і одного з піонерів сучасної айтішної революції Стіва Джобса. От дві людини і дуже різне ставлення до того, як вони вплинули на світ, які зміни вони спричинили, чим і як завершили життя і як воно буде далі продовжуватись. От це дуже символічно, на мій погляд, таке майже ліричний відступ, але він скоріше такий екзистенційний, тому що фіксує, яку роль, яким чином відіграє особистість людини в сучасному світові. Ну, зараз я передаю слово Олександру Леонову, який вам розповість про основні міжнародні події в жовтні.
Доброго дня. Жовтень дійсно був достатньо драматичний місяць. Пішли люди, які визначали обличчя нашого світу. І йдуть принципи, які теж достатньо тривалий час визначали обличчя цього світу. В першу чергу дійсно варто сказати про смерть Муаммара Каддафі, з якою можна остаточно казати про закінчення епохи Каддафі в Лівії. Чи принесе це процвітання, добробут країні, як це поспішили сказати його противники, з цим можна посперечатися, тому що навіть сама смерть диктатора може стати великою проблемою для нових господарів Лівії. Тому що, хочу сказати, свого часу достатньо великої критики було піддано той факт, що Сполучені Штати Америки із захоплення суду та смерті іншого диктатора Саддама Хусейна зробили певний спектакль. Але в арабському світові без цього досить важко, тому що зараз за всіми канонами арабської честі Муаммар Каддафі як мінімум може заслужити статус мученика. І вже не дарма з'явилися легенди в самої Лівії, що він таким чином рятував свого сина і наступника Сейф аль-Іслама, який, в принципі, і планувався офіційним наступником, і зараз може стати очільником опору. Якщо ж до цього додати, що в Лівії достатньо серйозний вплив на політику намагаються здійснювати племена, якщо додати до цього ісламський фактор і достатньо високу планку соціальних стандартів, які свого часу задав режим Каддафі, можна казати, що подальша доля Лівії буде залежати від вміння нових господарів поділити владу і встановити нормальний економічний режим. Якщо цього не вдасться, то країну може очікувати сумна доля від іракізації до Сомаліїв, тому що, в принципі, саме так починалися проблеми в цій країні.